Так, друзі. Тур Кашпирівку продовжується. Йдемо нічні покатухи верхи. Багіра сідлається. Ангелінка виписала мені БАГІРУ покататися.
Васько, стремена тобі роблю самі менші, добре?
Дивіться, б я не віпав.
Дивися, я тобі
Ангелінка собі вже принесла. Це на кого має бути?
На веселці.
Ага.
Це їде на веселці, бо треба ну, потім їхати на Русь.
Да.
Це вальтрап, а це сідлосик кожен.
Люкс. Зараз ведемо. Тато зараз тобі виведе. Так, йдемо дивитися, що тут по багірах.
Допоможи мені, тримай.
роблю ж тобі, коротше, цього стремено, бо ти ж нас, да, коротконогий, блядь.
Як це називається?
Так? Ти ж не сердишся, що я так сказав?
Та що?
Що?
Це за одні гроші.
Ну якщо ми куцого росту, блядь, то куцо, як ми можемо бути, блядь, двохметрові, блядь?
Вальтрап. Ти знаєш знати, що це таке?
Угу, все. Диви, я опустив на саму останню. Фатить, не фатить, не знаю. Будемо тут наверх.
Вже як буде видно. Будемо зараз вийти.
Будемо видіти.
Вальтрап треба.
Приїхав провірити хлопчина, чи все нормально в неї. А там Васько, хто каже, за коні догляд, куди, жирно. Хлопці, не всі так можуть тримати коней. Не всі такі землі, воно як в мене. Я намолотив їм, блядь, сорок тонн овесу. Мені легше тримати овесом, ніж сіном. Пойміть, то на овесу набагато виходить дешевше, ніж то на сіно. Почекайте тюки, згребки, оте все, великі затрати. А якщо коняка їсть волю овесу, то вона, повірте, сіна багато не їсть. Ні гімна набагато легше.
Та десь у вас там є трохи сіна, на, на зготовили.
Є два сінохранилища.
Ну. І, і, і ячмінна солома.
Ось. Да, от зараз всім показую. Кладу люцерку і кладу ячмінну солому, і коні їдять ячмінну солому.
То ми потім вже ввечері попробуємо.
Надвечір ми тобі покажемо. Так, Василій, багіра твоя запражена.
Все, я зараз сідаю.
Да. Як я обіщав, приїдеш через год і ми з неї покажемо тобі конячку.
Зараз попробуємо. Проба київськими городами.
Вас нема, диви, такі коні не создані пастися. Це, блядь, царські, їм треба в сраку заглядати. Ну, це не гуцулик, блядь, не коза, що воно напасеться, як барабан, і буде цілий день робити.
Та що б вона не паслася, не була така?
Це зовсім не та кров, пойми.
А якби вона паслася пастусі, давати рано ввечері по пайці, та й що?
Ну не було б. Ну так, але не так. Ну. Не, їм треба, блядь, оці, оце блатні коні, як дорогі машини, блядь. Воно все гарне, красиве, приємне, але воно все дорого обходиться.
Дорогий сервіс у неї.
Дорогий сервіс, да. Чим крутіша коняка, блядь, тим дорожчий сервіс, серйозно.
Так, кантар теж від Миколаївича на Багірі.
Да, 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 колюнчик. Давай, гнездечко.
Ключик не рветься, я не знаю чого, вона може мало би пірватися, не хоче рватися.
Гнездечко де Де твоє гнездечко?
Значить, добра фірма Миколаївич.
Підготовка головній вершниці. Фальтрап.
На,
Віж тебе, Іра.
Стій, мабуть.
Віж тебе, Іра. Іра, Іра. Прррр. Це ми будемо прррр, знімати трошки з висоти. Гай тебе, Іра. Гай тобі, Іра. Патриште. Патр.
Будь ласка.
Це все, все вона зараз стане, не бійся.
Нема себе.
Багіра. Не бійся, Багірки. Прррр, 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 прррр. Гайте. Прррр, о.
Веселка!
Веселка хоче бензини.
Веселка хоче.
І як на цьому спортивному сідлі їхати? Ангеліні якраз добре, ні?
Да, Ангеліні якраз.
Веселочка.
Багіра, ти ще підкусуєш?
Ну, вона сьогодні возі не була. Викарабуватися буде, нос летить до як
І це Васько, блядь, ці сідла не люблю. Їх поки вдінеш.
Бо їх...
А це кожного стремено.
Недобре їх зафіксують.
І це час запрагання, а вже би сідла вже приперли би, блядь, сусіднього села. П'яні.
Ну то... Та де, хто би таке робив?
Приперли, та коні вас привезли.
Ми без зятів вам привезли.
Ні, ні, ні.
Що ні, ні?
Я ще сам, блядь, гарний зять.
Встань, будь ласка.
Та нічого, будете мати своїх.
У нас і так є воно вже диви, один ззаді тебе сидить.
Буде зятим? Все. Ти кого собі підбираєш? Уподобав тут?
Руся.
<laughs> Ні, з дівчат.
Ангеліни!
З дівчата, ні, з кобилі.
Руся, ну що мені не надо? Вони до мене. Вони малі двоє.
То нічого, виростуть. Ліза, виростуть.
Та я вже не старюсь, поки ви не виростете.
Так не бійся, рік туди, рік сюди.
Не.
Лі... Все, Ангеліна осідлала веселку. Веди.
Все, поїхали, давай на кар'єр, ми за тобою.
На кар'єр?
Да, ну туди поїхали.
Може через бабу Ярину?
Давай, Ангелінка, погнали.
Ангелін, через бабу Ярину.
Бабу Ярину, де це бабу Ярина?
За Ангеліною.
Віж тебе, Іра.
Та я не хочу, в мене руки. Добре.
Кому треба перевезення, друзі, надаємо послуги. нуль дев'яносто сім вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять шістсот шістдесят п'ять.
Масько, погнали! Давайте, скакуни, Ангеліна! Вася! Зажали!
Багіра, прррр.
Я почти в телефонах не сижу. То роздаю коням їсти, то катаюсь, то заплітаю їх. У мене времени нема на телефон. У мене тільки время на
Дядя Женя загубив телефона.
Телефона.
Все, підняли?
Да.
Поїхали.
Що, прем?
Чекайте, я лише телефон цей свій закладу.
Добре.
Так, приїхали під загрузку, гайда, Багіра. Треба у кишеньку сімічку взяти, би мали на завтра на дорогу. Дивіться, ціле поле.
Да, Васька, а ну, наставляй кармани, зараз понасипай.
Прррр. Прррр, пш, прррр, Багіра. У кишеньку одну, кишеньку другої.
Да, оце бля.
Та вже ліпше соняшника одного взяти. Десь там буде валятися, не зломив.
Ну, якщо не буде коня, бере соняшника і гатя.
Коротше, печемо.
Кажу, мій батько, тільки я коняку замучив зразу, сой на соняшнику будеш їздити.
Міша, що там? Ага.
Да.
А ми печемо далі.
А що?
Прррр.
Не?
Ой, нас на поворотах мене вчили, не можна.
Прррр, Багіра. Пш. А чекайте, бо це з телефоном мені не вийде.
А що ти, а що ти, не можеш їхати знімати?
Та то трясе зараз за губу.
При за нами, вона йде за нами.
Вона зараз загубить мені телефон.
Давай.
А ну чекай.
Руся!
Прр, пр, пр.
Руся, при неї.
Ві. Віжте, пр, віжте, віжте. Пр, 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 пр. Тр, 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 тр. Ось це пр, багір. Пр, багіра, пр. Пр, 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 багіра, пр. Пр, пр, пр. О, пр, бля, телефон. Я йду на загрузку.
Засилка БАГІРУ вдарила!
Пр, багіра. Так, загрузку мали зробити, але то вже пізно. Веселка трохи Багірі піддала. Не хотіла вона, би ми разом у ряд їхали. Так. Все, ми поїздку завершили. Десь яка школа. Ляля стоїть як закопана, хоч би що.
Там, де я її поставлю, там вона буде.
Ми десь добрих два кілометри, якщо не коло трьох. Проїхали.
Галопа.
Галопа, галопа, галопа. Багіра трошки.
Багіра пре на стартах, ну вона не до, вона метрів двісті пропре добре і все.
Ну, у нас добре набирає.
Пррр.
Прр, вона.
Вона здоровець. Вона не піде.
Пр, пр.
Вона не піде, не, не. Оце диви, запомни раз і навсігда, не біжи ніколи за конякою. Блядь, запробує тікати і все. Біжить, іди нахер, поняв? Прийде сама.
Да, я це сам по своїх вижу, вона.
Не треба їх тримати, вона нікуди не втіче. Все, ляля, не, вона нікуди. А вже б ти б зараз тирка бігла, вона побігла би, блядь.
Що, Міша, сподобалося?
Да.
Привіт, красуня. Да, да, Ангеліна катала клуб.
Пр.
Да. Вчить Мішу їздити. Давай, оп. Тримай свій коня. Мені треба завести.
Ніколи не можна злазити на
Пр. Шш. Багірка. Шш. Пр, багір. Пр. Багіра стала дійсно потужна кобила. А йде полями таку пливе. А лялька ще класніше, лялька боком йде. Пррр, лялька. А веселка, кажуть, як несе кльово.
Ну ти ще недовольна, то не настав.
Якось так, друзі. Пр, багір. Кобилки всі жеребні.
І ще цих дві кобили дуже в парі сходяться. Чого?
Які?
Багіра і Ляля.
А що?
Вони медленні, поняв?
Що лялька медленно?
Да, вона не бистро ходна.
Ага.
Ось по сравненню, да, вона не бистро ходна.
Пр.
Оце дві кобили, які сходяться в русалка з веселкою, ні, веселка шустра.
А русалка з веселку? Ага.
Запрягай русалку з Багірою, блядь, русалка шустра.
Ну, русалка шустра до Багіри.
Да, русалка шустра до Багіри. А до цього ось три коняки.
А Багіра з цим?
З мажором бомба.
З жаром? Да. Ну, звідти люб.
Да, він дуже, вони медленні, поняв? Вона з мажором, я ж їздив, чітко ходить в пару. Ось це три коняки, де можна запрягати в пару. А тих, он до, тих, вони острі, поняв?
Ну, ну ця мені сподобалася. На слідуючий раз я десь катнувся.
Лялька? О.
Да, вона так боком іде.
Вона, ну, це, да. Це дуже, блядь, одне що дуже, в неї генетика хороша, поняв? Вона дуже, ну, блядь, як ляля. Спокійно, це де поставив. Саме тяжче це було їх мені, коли я їх диких ловив, поняв?
А якщо цю?
Я коняку що роблю? Закохую в себе, поняв? Ось ремень, я ж їх не б'ю нічого, ось вона, вона нікуди від мене не піде.
А.
Все, на. Нікуди. Я її закохую.
А Дережка?
І так сам кр, дерешку, всі я їх ось за, за ласкою, поняв?
Дереш це скільки кілометрів треба, щоб воно вгамувалося?
Блядь, ну ставкай назад, не, невгамовна.
Іде, іде?
Іде, іде. От дерев, це зараз вона вже жеребна.
Ага, це верхом?
Верхом, невгамовна, і в возі не можна втримати. Рвав рота, все, це не хорошо, це вкид, не можна. Її пари нема, вона в неї десь кров, блядь, поняв, там є рисака, і вона оце, видно, пішла більш, блядь, в рисаки шустру кров.
Ага.
Саме лучше вон до конь, ось все. Ось.
Все.
Все.
Будемо завершувати. Всім здоров'я. Наші покатухи закінчуються. Коники до стайні.
Давай, дорослі, пошли в стайню.
Вам гарно дякую.
Пошли. Да, Міш.
Ангелінка, дякую тобі за машину, що дала покататися.